Привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про дитячий садок в Німеччині із середини. От, я працюю вже майже півтора року у приватному дитячому садку. І це, ну, тут це називається Verein. І хочу розказати про такі речі, які я не знала, хоча в мене є педагогічна освіта, але не виховательки. І я постійно шукаю якусь інформацію, але не знаходжу. На Ютубі інформації мало. Ну, тобто вона якась є, але вона не та, яка мені потрібна зазвичай. От. Зараз я хочу про три речі трошки розказати. Можливо, комусь з вас буде ця інформація корисна. Ось. Наразі в мене немає цілі зібрати мільйон переглядів чи підписників, чи ще щось. Мені просто потрібно поділитися досвідом своїм, якось структурувати його, тому як є. Та? Перше, наприклад, що мене здивувало, це Eingewöhnung. Що таке Eingewöhnung? В кого є діти, які вже ходять в дитячий садок, тут вже це, мабуть, знають, пройшли. Але це звикання до дитячого садочку і часто не тільки в приватних дитячих садках, а в звичайному дитячому садку державному використовується берлінська модель, так звана Eingewöhnung. Це може тривати від 2 тижнів до там 4, рідко більше. Зазвичай за 2 тижні вже дитина звикає і Eingewöhnung можна вважати завершеним. Це відбувається приблизно так. В перший день приходить дитя разом з одним. Або це може бути батько, або мати, або це може бути бабуся, дідусь, але це має бути одна персона, яка буде на протязі всього Eingewöhnung, цих 2 тижнів, 4 тижнів, скільки буде потрібно, супроводжувати дитину. Не повинно бути зміни. Сьогодні тато привів, завтра мама. Це завжди хтось один. І залишається з дитиною в групі, ну, можливо, півгодини. Тобто дитина грається собі в групі, мама чи тато, чи бабуся, чи дідусь сидять, не приймають ніякої участі, вони просто присутні. Ось, і вихователька, одна вихователька, яка буде потім вести цю дитину Ну, скажімо так, вести це означає, що вона буде вести якусь документацію про цю дитину, вона буде більше Beobachtungen робити, тобто спостерігати за розвитком. Вона потім буде проводити Entwicklungsgespräche, це наступне, що я буду казати з батьками, тобто розповідати про розвиток дитини. Це буде одна вихователька. І ось ця вихователька чи вихователь з дитиною в цей момент зайняті. Тобто ці там півгодини, ну, це може бути і менше, це може бути трошки більше, але зазвичай перші десь 3 дні по півгодини залишається дитина і з нею хтось один дорослий з її оточення. І, значить, ця вихователька займається зазвичай лише цією дитиною. Інші діти ними займаються або інша вихователька в групі може бути ще одна, або ще дві, або навіть може бути ще три. Ось. В цей момент вони займаються іншими дітьми. Далі поступово цей час збільшується, коли дитина може піти разом поснідати тоді з дітками в групі. Там ранішнє коло, Morgenkreis, це теж таке поняття для мене було нове, залишитися. Ось. І коли вихователька відчуває, що дитина вже готова залишитися трошки сама, відпустити свою Begleitungsperson, тобто маму або тата, хто з нею прийшов, на трошечки, тоді мама, тато, той, хто прийшов, обов'язково кажуть дитині, що вони зараз вийдуть, ну, я зараз вийду, мені треба вийти в магазин, наприклад, на 15 хвилин, і потім я знову прийду. От. І виходить батько чи мати виходять. Ось. Деякі діти спокійно це сприймають, вони відчувають себе повністю в безпеці, деякі можуть спочатку поплакати, наприклад, але Bezugserzieherin, тобто вихователька, яка займається цією дитиною в даний момент, вона буде цю дитину заспокоювати, відволікати. Вона буде казати, що зараз тато прийде, повернеться, не переживай, скоро. І таким чином вона переймає роль оцієї Begleitungsperson, тата, мами, в той момент, коли їх немає поруч. Дитина теж до цього поступово звикає, що коли немає поруч тата, немає поруч мами, бабусі, дідуся, ось в мене є мій дорослий в групі, який мені допоможе, мене заспокоїть або розсмішить. Це мій дорослий в групі. Він за мене <laughs> і для мене. Ось. І так поступово, ну, потім повертається батько, мати, і тоді дитина вже йде додому разом з ним. І так поступово збільшується час, скільки дитина залишається в групі в день, і збільшується цей час, скільки не присутня мама, папа поряд. Так? Завершується це все тим, що дитина має в групі заснути разом з іншими дітьми, і це такий момент істини. Буває складно, бо зазвичай це дуже такий інтимний момент, і для дитини має бути завжди хтось рідний поруч в цей момент. Але буває, що і діти ну, спокійно, деякі бувають зовсім спокійно, засинають одразу, з першої спроби. Деякі їм потрібно більше часу, там кілька днів, можливо. Да? Ось. Ця берлінська модель, це для мене було щось нове, незвичне, невідоме, бо, ну, мої діти, наприклад, вони такого <laughs> щастя не мали в їхньому дитячому садочку. От. В нас, якщо і є якесь типу звикання, воно зовсім не так виглядає. Ось. І мені про це не розказали до того, як я сама з цим стикнулася вже в своїй практиці, коли у когось із виховательок, колег був такий, значить, Eingewöhnungskind, тобто дитина новенька, яка має звикнути. Друге, це, як я вже казала, Entwicklungsgespräch, тобто це розмова з батьками про розвиток дитини. Відбувається він або раз на рік, або два рази на рік. Якщо дитина до 3 років, то кожні 6 місяців, а якщо вже після 3 років, це буде один раз на рік, значить, до школи. І про цей Entwicklungsgespräch <laughs> треба, певно, <laughs> трошки з іншого боку я скажу щось не про те, як його готують і таке інше, а про те, як батькам варто до цього ставитися. Я, наприклад, не звикла до такого. Мої діти, знову ж таки, в Україні такого не мали, але тут в школі вони з тим стикнулися. І я цього не очікувала, я не знала, що це нормальна, регулярна справа. У нас були тільки батьківські збори, ніяких окремих оцих розмов не було. А тут раптом мене викликають в школу <laughs> розмовляти з вчителями. Так само з вихователями. Лякатися цього не треба, зазвичай він триває десь 45 хвилин в дитячому садочку. І це просто інформація, це вихователь вам розкаже, що вона чи він побачив за оцей проміжок часу, за ці 6 місяців, як дитина змінилася, що в неї, як в неї йдуть справи, що в неї добре виходить, в чому вона ще допомоги якоїсь ну, потребує. Так? Це не означає, що від вас, як батьків, щось вимагається. Тобто ви можете розказати, наприклад, як це вдома. Буває, що дитина в садочку, вона така не дуже любить щось комунікувати, там якось гратися з іншими дітьми. Але вдома, наприклад, з сестрами, братами, з двоюрідними братами, з друзями своїми, вона може бути зовсім інша. Да? Ну, це може означати, що дитина ще недостатньо себе відчуває в групі, як удома. Да? Не так їй ще комфортно, вона ще все ще звикає. Ось. Так буває, що <clears throat> діти можуть, деякі окремі діти можуть потребувати справді багато часу для того, щоб себе абсолютно комфортно відчувати. Це може бути навіть більше, ніж півроку. Хоча це окремі випадки, це не так, як зазвичай. Та? Зазвичай діти за там місяці за два вони вже будуть себе відчувати доволі комфортно, ну, wohlfühlen, тобто, ну, як вдома, можна сказати. Ось. Не варто очікувати, що вам вихователь скаже, що вам тепер робити. <laughs> Якщо ви на цей Gespräch прийшли і думаєте, ось зараз мені розкажуть, що не так, чи там, що від мене хочуть, чому я тут. Так, я спостерігаю, що, наприклад, Батьки з України, вони відчувають себе саме так. І я теж так себе відчувала на таких розмовах в школі про моїх дітей. Типу, що від мене хочуть, що я маю <laughs> зробити зараз? Це не про те, що ви щось маєте зробити, це просто інформація про вашу дитину. Ви з цією інформацією можете робити те, що ви вважаєте за потрібне. Ви можете запитати свої питання, якісь поставити, які вас цікавлять. В окремих випадках, якщо дитина потребує якоїсь допомоги інших спеціалістів, наприклад, дитина 2 рочки ходить не дуже впевнено, там пересувається повільно, не може там бігати, стрибати, як інші діти. Да? Ну, значить, мабуть, варто їй іти в такий дитячий спортзальчик, там тренуватися, не тільки в садочок ходити, а і ще додатково, можливо, є там фізіотерапевти, які можуть розвинути цю частину, ну, körperlich Motorik, тобто груба моторика тілесна, да, щоб дитина добре ходила, пересувалась і таке інше. Або якщо приторможується розвиток мови, тоді можна звертатися, звичайно, до логопеда. Логопед – це не тільки той спеціаліст, який ставить звуки, якщо дитина «р» не вимовляє, чи «л», чи ще щось. Логопед також дає словниковий запас, об'єм, і також це дуже корисно для дітей, якщо, наприклад, ви в Німеччині, а ви самі з України, то це так, логопед також працює над словниковим запасом дитини німецьким, тобто він навчає мови дитину. Ось те, що не можуть, можливо, так, ну, добре зробити вихователі і батьки. Ось. Це друге, про що я хотіла сказати. Мабуть, я ще потім, якщо <laughs> буде все добре, мені сподобаються такі випуски робити, розкажу про сторону іншу для вихователя, що таке Entwicklungsgespräch і як це відбувається. Ось. Зараз в мене буде така солянка. Третій аспект, що я хотіла сказати, це дитяче портфоліо. Що таке дитяче портфоліо в дитячому садочку? Це може виглядати ззовні ось так. Абсолютно звичайна папка, нічим вона не примітна. Окрім того, що, ну, egal, будь-яка фарба може бути. У нас в садочку це взагалі сірі, такі, ну, майже чорні папочки. Дуже просто виглядають. Може тут бути літера, на яку починається ім'я дитини.
От. І це portfolio, воно належить, увага, дитині. Воно належить не батькам, воно належить не вихователям, ні групі, ні дитячому садочку. Це власність дитини. На жаль, я не можу вам показати, що там всередині має бути, бо це приватні фото і приватні записи про дитину. Але я можу вам розказати і, знову ж таки, якщо мені сподобається робити такі випуски, і в мене буде випуск про portfolio, я постараюся щось більш детально показати, щось більш схоже на реальність, так? Але, ну, якось там фото може замилити, подумаю ще. Ось. Але я можу сказати наступне. Ця папочка, вона зберігається в тій групі, де дитина навчається. В ній будуть фото дитини, які відображають її розвиток. Тобто portfolio – це взагалі про розвиток. Фото, наприклад, як дитина щось клеїть, там, бастель. Да? І ми бачимо, там має бути дата, хоча б приблизно, хоча б місяць і рік, так? Бо не завжди можна точну дату відслідкувати, якщо це фотографія, фотографії замовляють не кожен тиждень, роздруковують, так? Тому важливо, щоб ми розуміли приблизно, який вік був у дитини, і що вона в цьому віці може зробити. Це може бути про комунікацію, як вона грається з іншими дітьми. Ось, дивіться, або дивися, Сашко, якщо, наприклад, Сашко підростає, переглядає це portfolio. Ось у цьому віці, бачите, вже з дітками грався. Це важливо для розуміння, як розвивається дитина. Бо в певному віці діти починають проявляти інтерес до таких, як вони, такого віку дітей, а не тільки до дорослих і до предметів, іграшок або там кішечок, там, собачок. Так само все, що важливе відбувається, якщо є можливість, вихователі намагаються зробити фото або навіть відео, якщо, знову ж таки, якщо є така можливість. Не завжди є можливість кожен момент фотографувати, <laughs> да? Хто буде тоді слідкувати за дітьми. Але також у цьому portfolio, окрім оцієї хронографії, хронології, коли це відбувалось і що відбувалось, може бути короткий опис, що це таке, може бути розповідь, що це за Übung, тобто що це за Що саме робить дитина, як називається ця вправа, наприклад, якщо це вправа, так? Або який був настрій у дитини, щось, що розповість про те, що саме відбувається на цій фотографії. І також тут в окремому, ну, вони будуть поділені на якісь частини, ця папка, це портфоліо. В окремій частині будуть певні роботи дитини. Коли діти зовсім маленькі, до 3 років, то зазвичай може вирішувати вихователь, які роботи покладуться у портфоліо, а які дитина може забрати додому. Але вже з 3 років діти самі вирішують, або раніше, там з 2, наприклад, вирішують, що я буду класти в своє портфоліо, а що я понесу додому. Це портфоліо дитина може переглядати, в принципі, в будь-який момент, якщо це не час спати, або їсти, або йти гуляти. Тобто вона може брати, ця поличка знаходиться на такому рівні, що діти легко беруть своє портфоліо, але якщо вони хочуть портфоліо іншої дитини подивитися, вони мають запитати в неї, чи можна. Ось так. Да. І отак поступово це портфоліо передається, коли дитина переходить в старшу групу, передається старшій групі іншому вихователю, bezugserzieherin, яка буде далі вести якісь записи, наприклад, може клеїти якісь фотографії, але в старших групах вже більше про те, що дитина зробила. Дитина сама може взяти портфоліо, покласти туди свій поробку свою якусь, малюнок там, чи ще щось. От, це моє портфоліо, це я собі збираю, це мій Sammlung, те, що я збираю. І потім, коли дитина закінчує, виходить з дитячого садочку, вона бере це з собою додому, і це її власність. Оце історія про неї, про її розвиток, про її час в дитячому садку. Ось. Такого щастя мої діти також не мали. Я не знаю, хто має таке щастя в Україні, можливо, зараз має, можливо, там, не знаю, там 5-10 років назад, може, ніхто такого не робив. Ось. Але оці три моменти, це було щось для мене зовсім невідоме і нове. Я продовжую <laughs> кожен день щось нове для себе знаходити, відкривати. Мені досі важко, важко з мовою, важко з тим, що в мене немає цього їхнього спеціального навчання, ну, тобто, як вихователів, та, тут навчають, це не так, я впевнена, це не так, як в нас. І Є дуже-дуже-дуже багато речей, яких у нас, ну, просто немає, або які зовсім по-іншому виконуються. Ось. На сьогодні у мене все. Цікаво буде, якщо, звичайно, якщо ви там напишете якісь свої питання, ну, не знаю, <laughs> типу, не обов'язково <laughs> мені, але, можливо, це, або навпаки, ви щось, може, розкажете, як у вас. Мені, наприклад, дуже цікаво, як у приватних дитячих садках. Я зовсім не знаю, ні, не в приватних дитячих садках, тобто в державних. Завжди себе питаю, типу, а можливо, там вихователям буде простіше працювати, от, можливо, в мене буде більше якоїсь там свободи чи ще чогось. Але я цього не знаю, і перевірити це мені не так просто. Якщо ви розповісте щось, як у ваших дітей, або якщо ви працюєте в державному дитячому садку, чи у вас це так само, чи інакше. І, ну так, і якщо можна обмінюватися досвідом, це буде теж, типу, класно, <laughs> бо мені цього не вистачає. Я записую це відео, бо я не знаходжу отаких відео, ну, таких, як мені треба. Ну, може, ви теж шукаєте, і це те, що вам треба. Ось, все. Мене звати Лєра, я це забула сказати. <laughs> Ось. Бувайте, гарного дня!